Заяча лапка, щасливий амулет або підкова. В кожній культурі або народі є свої способи здобути увагу матінки Фортуни. Всім привіт! Ви на каналі Marginalis, де ми вкотре поговоримо про цікавинки з міфології. І сьогодні я розповім вам про те, як давні скандинави по-особливому ставилися до удачі і намагалися її приборкати. Почнемо з того, що жителі давньої Скандинавії вірили в те, що людина має кілька рівнів своєї сутності. В давній ісландській мові душа називалась по-різному. Наприклад, фулія – це була така своєрідна духовна сутність, сутність двійник, яка тінню ходила за людиною. Але нас, звісно ж, найбільше цікавить Hamingja. Кожен скандинав мав свою власну особисту удачу, індивідуальну, в якої була дуже цікава особливість. Вона могла бути або слабкою, або сильною, могла зменшуватися або збільшуватися залежно від того, як вчиняв давній скандинав. Чому Hamingja настільки важлива для скандинавів? Як я вам казала, удача вона була лімітованою. Якщо скандинавський воїн весь час її витрачав, вона могла слабшати. І це просто найгірше, що може статися. Власне, єдина можливість її прокачати – це піти в поле бою, де ти майже сто відсотків загинеш, але якщо ти виживеш, твоя удача скакне. Таким чином, за допомогою випробування своєї долі удачі, давній скандинав мав можливість доєднатися до великого бенкету героїв. І саме тому давні скандинави у сагах могли вчиняти якісь максимально неадекватні вчинки, свідомо йти в пастки, тому що вони розуміли, що їхня удача досить мала, і це не прикольно. Ви можете запитати: окей, Маш, зрозуміло, скандинавський воїн може за допомогою своїх звитяг збільшити удачу і гідно померти. А що говорити про селян або звичайних людей, які не займалися військовою справою? Звичайні люди могли прокачувати свою удачу тим, що навіть банально дуже влучно і класно добирати слова під час розмови. Якщо це відбувалося досить гідно, вони теж могли таким чином прокачувати свою удачу. Хоча в сагах, звісно, воїни були крутішими. Окей, ми зрозуміли, що для скандинавів прокачувати удачу було важливо. А, але що ще цікавого ми можемо про неї сказати? По-перше, удача не пасивна. Це не просто якийсь, не знаю, е- мана, яку можна збільшувати, зменшувати, прокачувати, не прокачувати. Як я й казала, це персоніфікована сутність. Тобто в удачі була своя особистість. Вони точно не були пасивними в житті давніх скандинавів, за їхніми уявленнями. Наприклад, хамінні двох різних воїнів могли боротися між собою і цим навіть визначити перемогу.
Якщо вам цікаво, де ще згадується Hamingja в ісландських сагах, я залишу вам перелік цих саг в описі під відео, і ви можете самі це дослідити. Ми зрозуміли, що е, Hamingja, ця удача персоніфікована, вона залишається з людиною до кінця життя. Що відбувається, коли людина помирає? Варіантів багато. Ця доля удачі може помирати разом з скандинавом, або, що дуже цікаво, передаватися у спадок його нащадкам. Таким чином, наприклад, якщо там помирає конунг або воїн, він може передати свою удачу синові або якійсь іншій людині з оточення. І це досить часто відбувалося завдяки матеріальним речам, наприклад, зброї або коштовностям. Передавати у спадок хамінні можна було, використовуючи спеціальну словесну форму, але також цією удачею можна було просто ділитися. Наприклад, ситуація. Конунг зі своїми воїнами тільки що повернувся з чергового набігу. Вони зібрали багато здобичі, і вождь, як це прийнято, між всіма ділить здобич. Але раптом залишається остання людина, якій нічого не дісталося. Що робити? Як вчинити? І конунг, що він робить? Він бере, відриває частинку свого плаща і віддає воїнові. І воїн просто в шоці, і всі йому заздрять. Чому? Тому що шматочок плаща конунга, він собі містить його удачу. І насправді цей шматочок звичайної тканини, він був набагато цінніший якоїсь зброї чи коштовностей, які отримали інші воїни. Таким чином ми бачимо, що прикраси могли нести не лише прокляття, як ми згадуємо в історії про Сігурда і персні Нібелунгів, а й удачу свого володаря. Що ж, підсумуємо. Кожного скандинава була своя особиста удача, яку можна було прокачувати і не можна було допускати, щоб вона була слабкою. Як ми бачимо, удача могла зменшуватися, якщо ти не вчиняв якихось героїчних подвигів або не практикувався у словесній майстерності. Удача могла передаватися у спадок, або нею можна було ділитися своїми воїнами, конунгам або вождям. Удача для скандинавів була надзвичайно важливою, і, як на мене, цей концепт дуже-дуже цікавий. Також, якщо ви хотіли б більш дізнатися про якісь речі щодо скандинавської міфології, ірландської або інших, залишайте свої побажання в коментарях. Я надію, що зможу робити відео в цій рубриці набагато частіше. Дякую за те, що ви були зі мною, подивилися це відео і бажаю, щоб ваша удача ніколи не слабшала.